Доброго дня всім, друзі. Нарешті я вибрався на риболовлю. Коротше, трішки я прихворів, напевно, вже днів 10 не був. Так що вирішив я виїхати сьогодні на ось таку прекрасну річечку, малесеньку річечку. Попробуємо сьогодні щось піймати на кормачки. Коротше, місто наше преобразовується. Бачите, взяв я сьогодні зонтик з собою, тому що у нас сонце таке пече, що невозможно знаходитися. Новеньке крісло в мене, ось як бачите, від Карпро взяв я собі, бо стареньке моє вже розлізлося, так що вирішив я собі взяти новеньке. Так що не будемо гаяти наш час, приїхали ми з ночівлею, плануємо половити вечір, ніч і трішечки зачіпимо ми ранок. Розкладаємо наші снасті, все вам покажу і розкажу. Поїхали! Сьогодні я приїхав із своїм чохлом від профмонтажа 150, ви як знаєте, у мене їх два, 130 і 150. Сьогодні вирішив я взяти 150, і в нього і зонтик гарно влазить. Зараз соберемо наші палички, підсаку. У мене, друзі, обновочка, хотів вам показати. Раніше, хто пам'ятає, я на кормачки використовував патріоти флагманські. А це взяв ось собі три палички форс-ренки по 2,70. Думаю, для кормачків це в нас палички будуть те, що треба. А то вже мої, знаєте, вірні добрі патріоти, вже вони віджили своє. Коротше, рибалка починається не з того, з чого треба. Забувся я ручку для свого підсака. І тепер не знаю, як ми будемо брати тут рибу. Берег високий. Я попутав, узяв, коротше, свою балонку 5-метрову, а у мене ручка для підсаки в такому же самому чохлі. І теж форсренк написано. Я так на автоматі схватив, чохол кинув. І, коротше, трішки протупив. Так що не знаю, як ми будемо з цієї ситуації виходити. Може, рожки сюди накрутимо та якось будемо отак акуратно під берегом брати рибку. Ну, коротше, нехай. То вже вирішимо. Саме головне, щоб вона в нас клювала. Котушечки ми візьмемо з вами, напевно, ідентичні до наших паличок. Ось у мене такі форсренки є котушки 5000. Я їх з прошлого сезону використовую, прекрасні котушки. Тільки на цю нам потрібно буде шнурочок перемотати. Не знаю, скільки в мене залишилось. А тут у мене вже шнурочок намотаний. Ось такі дві котушки. Я то шнури собі прикупив, ось бачите, від флагмана. Чотирьохжилочки, думав поперемотувати, а може і поперемотуємо, як час буде. Ну поки що почнемо з чого є.
Зараз покажу, чим я буду сьогодні кормитися. Кормитися я брав сьогодні дві прикормки з собою. Стандарт на ляща, кориця преміум серія від Інтеркриля. І брав теж преміум серію бісквіт. Оце зараз по півпачки. Оцих дві серії ми змішаємо. Може, у нас і карасик буде в прилові. Ночі лящ однозначно повинен бути. Але може підійде і карась. Як я замітив, то карасик у нас бісквітик, ну, дуже прям полюбляє. Добавимо сюди молотої креветочки, у мене тут трішки залишилось вже остатки. Висипемо, потрібно заїхати в магазин докупити. А, тут її в нас навіть майже немає. Ну, якщо немає, то нас виручить крильова олія. Крильова олія — це теж непоганий активатор кльову. Я його завжди додаю. Отак трішки полили на наш корм. І можна замішуватися. Якраз те, що треба. Зараз вона нап'ється водички, потім може ще доувлажним. Дуже гарно, бачите, друзі, відеречко я ось таке у флагмані знайшов ще весною з кришечкою. Ну прям дуже практично. Дощ, не дощ, закрив прикормочку. І завжди вона у нас у гарному стані. У мене дуже непогано на течії працюють ось такі кормачки. Зараз покажу. Може, це і не кормачки, але я їх називаю кормачки. Так, де вона в нас? Де вона в нас? Ага, ось одна. І десь друга така сама. Ось. Elite Feeder Classic. Прекрасна оснастка для ловлі на течії. Ну прям дуже вона мені сподобалась. Прошлий рік у мене вона працювала просто безотказно. Бачите, ось такий противозакручуватель стоїть. І коромисло з двома гачками. Сюди на карабінчик надіваємо кормушечку такої ваги, як вам потрібно. І ось петля в петлю до основної жилки нашої ми її кріпимо. У мене ось такі профмонтажівські кормушки є з ґрунтозацепами. 70-120 грамів. Ну, тут течія така середня. Так що ми поставимо дві кормушки, напевно, ось. Даже у мене є 70 і 80. Зараз ще одну 80 знайдемо, коротше, поставимо 80 грам з ґрунтозацепами. Так, де наша наживка? Напевно, в цьому кармані. Дуже зручно, бачите, яка сумка. Напхав у кожні кармани все, що вам потрібно. А ну глянемо, що у нас тут. А, тут у нас звичайні арбузики лежать, бо я вже й позабував, що в мене в цій сумці є. Так. По пінотісту ми нічого видумувати не будемо. Візьмемо ось білу рибу і візьмемо, напевно, ось такий мікс. Оці два смаки ми будемо сьогодні використовувати. Я пінотісто використовую разом із цим з черв'ячком і опаришем. Воно нам дає невісомість нашій насадочки, ну і плюс рибка її просто обожнює.
Ось, друзі, дивіться, яка у нас вийшла наживочка. На одному гачку у нас черв'ячок з пінотістом, а на другому теж черв'ячок, пару опаришів і зелененьке пінотісто. Оце на таку наживочку будемо ми сьогодні з вами і дубасить. Друзі, дуже нехороше на нас насувається. Ви знаєте, не передавало нічого. Затягнуло, коротше, з сторони лісу там. Гримить, напевно, гроза буде. Да, чуєте, як гримить? Ну ми під зонтиком, ну хоча як буря сильна буде, то і зонтик може нам зірвати. Так що не знаю, чи речі в машину однести. Коротше, видно буде, зараз побачимо, що до нас тут прийде. Поки що кльову немає, ми приїхали утрьох, там он хлопці сидять. Толя сидить, дядь Саша сидить, то поки що ніхто ще й покльовки не бачив. Вони перед цим були в цих місцях, то кажуть, що кльов в основному десь із 9 вечора починається і до 5 ранку. Таке, як щось є. Перша покльовка, друзі, вечірня. Опа. <laughs> Перша рибка. Густеркін. Це вже хорошо, друзі. Ми просиділи з 5 годин. Зараз у нас уже 8 годин вечора. І перву покльовочку заробили. Ну, як бачите, рибка, як мені й говорили, на вечір починає активізуватись. Так що думаю, що вночі нам буде весело. Ну, цю рибку ми, звісно ж, відпустимо. Лящик, да? Так ти що, на резинку поймав?
Да, на резину.
<laughs> Поламалась у Толі котушка, руками витягував. Ну, бачиш, в Толі, короче, другий пішов. Дядь Саші 0. У мене поки що теж 0. Дощик, бачите, маленький. Сильного не було, був трошки більше, а це притих. Повезло нам. Ну, поки що в нас кльову нема. Зараз я хочу перезакинутися. Може ж і в нас, я думаю, почнеться кльов. Ух ти, дивіться, яка покльовка.
Оце таке як рибка. Вроді в нас брала непогано, тільки все. О, дивіться, і на той дергає. Блін, отака покльовка, оце ця густіра. І, диви, на два зразу, дивіться. Чи вони перепуталися, може. А який же тянуть? Ну, давайте цей потягнемо. Чи на два зразу покльовка була? Я не пойму. О, оце таке як... Дивіться, як упирається. Чи я й той тяну, ні, і на той покльовка. Оце таке, як риба вроді хороша йде. А підсака ж у мене нормально і немає. Да, лящ, друзі. Перший лящ. Дивіться, який і хороший. Хороший лящик. Як нам його взяти, я не знаю. Дивіться, тут трава у мене. Зараз будемо цим своїм огризком брати. Єсть! <laughs> Друзі, перший єсть. Зараз ми бистренько і той витягнемо, таке, як і там покльовка. Давай. Випутуємо. Виручила, бачите, і така підсочка. Зараз подивимося, що в нас тут. Ану. Ага, тут потягло. Ні, тут, на жаль, ні, щось є, упирається теж. Невеличке тут щось таке як. Тут, напевно, густерка, да. Ух ти, дивіться, яка ночна густіра. Густіра така, як півляща, дивіться, яка смачна. Ну, густіру ми відпустимо. Хай підростає. Ми ж приїхали сюди за карасями, за лящами. О, дивіться, який смачний красеньок у нас узяв. Друзі, перший, 11 часов. Зараз ми подивимося, скільки. І перший отакий нічний лящик у нас узяв. Ну, такий десь. Думаю, в районі кілограмчика повинно в ньому бути. Так що перший є, начало положено. Будемо надіятися, що буде рибка. Зараз установимо садочок і продовжуємо. Ого, ого, покльовка, дивіться яка.
Оце дебеляча покльовка була. Таке теж таке, як щось некрупне йде вроді. Чи то так кажеться мені. О, підлящик невеличкий. Попробуємо, друзі, без підсаки взяти. Отак, раз. І йди сюди. <laughs> Оце клювака було. Я такий, знаєте, аж придрімав у кріслі, коли чую, таке тарабанить. Ось такий, бачите, козлик. Козлик клюнув. Ну давайте поки що вкинемо його в садочок. Та ні, не будемо його навіть в садочку і мучити. Відразу його відпустимо. Це такий грам 300-400 підлящ, але все-таки він клюнув, бачите, розкльовується потрішку. Я пам'ятаю, друзі, я перед цим був теж на риболовлі неділі дві назад в цих краях. То до 12 ночі я зовсім ляща не бачив. А от з 12 ночі чи з часу, я вже точно не пам'ятаю, у мене непогано він проклюнувся. Так що надії є. Може, він у нас трішки пізніше розклюється. Уху! Дивіться, тільки закинув. Я й колокольчик не зняв. І колокольчик не зняв, вибачаюся. Я тільки його закинув, друзі, на цього, що підлящика витяг. І зразу ж заробив покльовочку. Ух. Це таке як хороший. Уже в нас лящик упирається. Фу, а мошкара виїдає очі. Дивіться, який. Єсть. Фу. Мошкара просто виїдає очі, друзі, невозможно. Що комарі, що мошкара. Ну да, це вже такий лящик. Такий, як перед цим ми поймали в районі кілограма. Бачите, що значить ніч? Лящ — це в нас виходить ночна риба. Непоганий клюнув, віднесемо його в садочок. Іди, друже, до свого напарника. О! Ну що, це вже рибалка така мені подобається. То сиділи, сиділи. Отака густерка клювала і все. А це все-таки, бачите, почав у нас і лящик проклювати. Це вже дуже непогано. Так що буде нам ночі не скучно, я так поняв. Бачите, виручає. <laughs> Ось така імпровізована підсока, друзі. Да, короткувата вона сюди. Але все-таки хоч якось. Ого! Ого!
О, оце єсть. Оце єсть. Давно ждав покльовочку. Все дріб'язок і дріб'язок. І нарешті дочекалися ми лящика. Іди сюди. Опа. І підсаку не беремо. <laughs> Дочекався, друзі, ще одного. Не сильно активно він клює в нас сьогодні лящик. Але все-таки, як бачите, прокльовує. Але може все-таки в нас і місце не підходяще, хто його знає. Я сів на прямій, десь метрів 50 від мене яма. Я ж так думаю, він буде виходити у нас з ями, кормиться ночі. І все-таки ось такого ще одного підлящика нам вдалося спіймати. Іди. Так що трішки прокльовує. Я, бачите, он розложився вже на кріслі так. Лежав, можна сказати, вже дрімав. Бачите, як це крісло гарно розкладається, широке таке, в ньому лежиш, як у кроватки. Ще якби під ножки щось підмостить, і було б взагалі удобно. Ви подивіться, скільки комарів, друзі. Вони просто з'їдають. Ну, даже зараз буде ще піти якусь, напевно, спіральку нам узяти та запалить біля нас. Ну, хоча як ліхтарик виключений, то вони не сильно нас і довбуть. Ось пух летить, бачите, ось як шнури забиває, прям невозможно ловить. Понабивається, а тоді не можна ні закинуть нічого, між кольцями застряє і таке противне, що не можна його прям аж отдовбати, бачите. Клює? Тільки закинув, бачите? Тільки закинув. Ще й другий не вспів перенаживити. Це щось невеличке. Це що, хороший лящик який, да?
Тут так не береш?
Беру. Ех. І єсть, бачиш? Бачите, який кльов у мене. Пішов. Той ще не перенаживив, а цей уже клюнув. Бач, де, що то? І третій клює, диви.
Угу.
Тільки його нема. <laughs> Ще один, бачите, ось такий підлящ клюнув. І тільки-тільки закинув, я ж кажу, ще й другий не вспів перенаживити. Взяли ось слідуючу такого.
Так, я менше.
Та ви ж не перезакидаєте, то вас і не клює. Іди, друг, до свого напарника, треба сполоснуть нашу підсочку, бо ці лящі таку слизь дають, що страшне.
Дивіться, що робить. І там, і там, дивіться, два зразу клюють, дивіться. <laughs> Це називається, друзі, утрішній двіж. Іди сюди. Утрішній двіж. <laughs> Оце вже весело. О, той вже, і там клює. Зараз ми його підсічемо, щоб він у нас там був. Нікуди не дівся, а ну йди сюди. Дивіться, які лящики гарні підійшли. Ах ти, й отпав. <laughs> Ну хай живе. Зараз другий витягнемо. Без підсаки ляща, бачите. Ну, нереально прям доставати. Косячками зранку, бачите, ходить. А тут що? Тут зійшов, напевно. Ні, йде. Йде козлик. Іди сюди. Нічого собі козлик. <laughs> Кілушний лящ вилетів, а я кажу козлик. Ну такий десь і отпав у нас, може трішки менший. Ви бачили це? Це видно, що якраз ранок розсвітає і починають клювати такі прекрасні лящі, бачите, прям дуплетами. Бистренько перезакидаємося, щоб нам не прогаяти цей ранковий час, коли він так гарно в нас клює. З цієї сторони, бачите, прям дуже гарно. А з цієї сторони на нас насувається ось така хмара. Так що вирішили ми збиратися, щоб нам не попасти на дощ. Прямо аж гримить там трішки чую. Зараз, друзі, подивимося на наш уловчик, що нам тут вдалося з вами піймати. Ух ти, дивіться. Трішки, трішки, як то кажуть, і накружило, да? Другий поплів. Другий поплів. Третій поплів. Четвертий, п'ятий. Шостий, сьомий. Я думаю, друзі, риболовля у нас з вами получилась непогана. З вечора зовсім кльову не було, але із 12 ночі в нас лящик проклюнувся. Як бачили, 7 лящиків мені вдалося піймати. Я випустив, тому що вони мені не потрібні. Це якби карасик був, можна було б на жарюшку взяти. А так, хай підростають до здоровенних розмірів і радують нас своїми поклюнками. Так що відрибачили непогано, коротше, вирішили ми збиратися додому, тому що звідти затягує хмарами, гримить. Так що, друзі, думаю, рибалка в нас получилася просто отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.